Футбольний прогноз, Прем'єр-ліга, чемпіонат України з футболу. Перший тур, початок сезону 2025-26. Друзі, вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал. Нагадую, що ваші неймовірні дорогоцінні лайки, вподобайки і змістовні коментарі – це найважливіша підтримка нашому каналу. Дякую наперед. Я вже першим відео відкриття зробив нового сезону. Ще раз вітаю з початком вже наступившого в цю п'ятницю нового сезону в найвищому футбольному дивізіоні України, в Прем'єр-лізі з 1 серпня. Перший матч, як я вже і анонсував, Колос Кривбас о 15:30 за регламентом туру першого. Туру номер 1 відбудеться в п'ятницю. Так само в п'ятницю 1 серпня, але згодом трішки пізніше, о 18:00 на арені Львів Рух, місцевий львівський Рух прийматиме СК Полтава в першому офіційному для полтавчан матчі в рамках Прем'єр-ліги. Нагадаю, що відповідно до підсумків сезону 24-25 першої ліги, це другий український футбольний дивізіон, СК Полтава зайняли в уже чемпіонській стадії підвищення класу, зайняли другу позицію слідом за Епіцентром. І згідно з правил і регламенту першої ліги саме раунду підвищення, напряму у прем'єр-лігу з першої ліги переходить перша команда і друга. А третя і четверта грає стикові матчі з 13-ю і 14-ю командами прем'єр-ліги. Ось так говорить регламент перехідних стикових матчів і підвищення, і пониження для прем'єр-ліги, пониження, а для першої ліги підвищення в класі. Регламент, такі правила. Таким чином, СК Полтава як друга команда за всіми показниками першої ліги напряму вийшла до прем'єр-ліги. Скажу, що У цьому класі підвищення СК Полтава забили 31 м'яч, пропустили 19. Досить непоганий показник. Краще цей показник у першій лізі був тільки у футбольного клубу «Епіцентр». Третє і четверте місце, забігаючи наперед, скажу, що в стикових матчах також з першої ліги, мабуть, це перший сезон, коли з першої ліги 4 перших клуби потрапляють до вищої і заміщають там 4 вибувших. Нагадайте, чи колись було в якому сезоні таке, щоб найсильніший дивізіон втрачає одразу всі, хто підпадає під цю опцію, 4 нижчих клуби, а другий дивізіон, тобто перша ліга, направляє по дуже щасливим путівкам у вищий дивізіон 4 своїх представника одразу. Це Епіцентр, перший клуб, другий клуб саме СК Полтава, третій і четвертий клуби це ФК Кудрівка, Чернігівська область, і Металіст 1925, місто Харків. Тому я до статистики напряму за цим питанням не звертався, але наскільки я пам'ятаю, ну, один-два клуби виходять завжди, заміняють 2-3 клуби вилітаючих з вищого дивізіону, так я пам'ятаю, а щоб 4 одразу, всі 100% 4 клуби залишають прем'єр-лігу, а з першої ліги так само всі претенденти, всі 4 потрапляють. Ось такого не припам'ятаю, хоча, можливо, я помиляюсь. Можливо, хтось з вас займався такою інформацією і вивчав таку статистику, поправте мене. Але я не впевнений. Десь на 90% я кажу, що так, це вперше, але залишаю 10% на свою помилку. Добре, друзі. Львів Арена.
1 серпня, 18:00. Рух СК Полтава. Чудовий і дуже обов'язковий для вивчення і аналізу факт. Між цими клубами не було жодної з зустрічей, жодної гри. Жодного матчу між Рухом і Полтавою не було до цього матчу, який ми очікуємо 1 серпня. Це буде перша зустріч. Це дуже важливо знати. Давайте пригадаємо, як закінчив Рух сезон 24-25 в прем'єр-лізі. 30 забито, 27 пропущено і всього добуто 38 очків. Вісьма сходинка – це середина турнірної таблиці. Це заключне місце верхньої половини таблиці. Спочатку Рух йшов дуже круто, і тоді ми десь перед серединою, взимку, особисто я узнав про такий факт, що планується злиття Руху і Карпат. І ось саме після того, як я узнав такий факт і таку новину, я почав спостерігати, що Рух втрачає темп, втрачає рівень свого футболу. І Рух, який перебував навіть у першій трійці на старті, потім в першій п'ятірці досить певний час тримався. І навіть у першій сімці дуже довго був Рух, декілька турів уже ближче до зими. І після зимової паузи різко почав втрачати рівень футболу, рівень гри. І взагалі такий темп був втрачений. Не було тої жаги до матчів і перемог. Мені це одразу вдалося, що це пов'язано саме з цими новинами. А тепер ми бачимо, все ж таки, сезон закінчується, починається новий, а Рух грає окремо, Карпати грають окремо. Можливо, у кого є якісь факти, новості, вісті.
про об'єднання, а можливо, це фейк. Напишіть обов'язково. Поки ще я після того, як ото взимку отримав таку новину, я більше нічого не можу нарити з приводу цього об'єднання. Чи навпаки спростувати цей факт і зробити його, ну, виходить так, що фейком. Давайте будемо разом розбиратись. Для цього я і веду свій блог, щоб розставляти крапки над «і» і називати речі своїми іменами. Ну, зараз повернемося до прогнозу. Знаєте, що відчуває клуб, який вперше потрапляє, ну, давайте правду скажемо, для СК Полтава на вершину Олімпу? Погодьтесь, для клубу, який навіть не самий потужний у себе в Полтаві, і потрапити в найвищий дивізіон футболу України. Це так само і для футбольного клубу Кудрівка. Так як і для Полтави потрапляння в найвищий дивізіон – це досягнення найвищої мети. Це наближення до гори Олімп. Ви розумієте, з чим асоціюється гора Олімп? Це з древньої грецької міфології, це наближення до богів. До, як мені сподобалось в коментарях, один наш підписник написав: клуб мільйонерів проти вольової команди. Хамрун Спартанс, наш український підписник, назвав вольовою командою, а Динамо Київ назвав клуб мільйонерів. Не народний клуб, а клуб мільйонерів. О, яка у нас гордість і честь за рідний народний клуб Динамо Київ. Це клуб мільйонерів. А ти спробуй вийти на футбольний газон і заробити той мільйон. А ну-ка, давай, спробуй. Це я так уже емоційне трошки відхилення в бік від футбольного прогнозу. Даруйте, але я все озвучую, і я люблю, коли ви також все в коментарях висвітлюєте і озвучуєте. Так що пишіть ваші думки, мені всі цікаві. Я не пропускаю жодного з коментарів.
повз своєї уваги. Я дуже люблю читати ваші коменти. І ваші коменти впливають на мою кар'єру блогера футбольного і не тільки футбольного прогнозиста. Дякую, друзі. Завдяки вашим коментам, лайкам і підписці існує взагалі весь наш YouTube канал MASTER CLASS. І таким чином, ще раз кажу і акцентую, повертаємося до прогнозу матчу Рух СК Полтава. Знаєте, я продовжу свою думку. Клуб, який потрапляє на Олімп, одразу мені пригадується прислів'я. Як ти свою першу справу почнеш, так вся твоя кар'єра і побудується надалі. Тобто, головне, щоб перший млинець не був комком. Не в горлі, не на тарільці, в мисці, чи де ми привикли їсти млинці. Якщо з сметаною, то я люблю більш глибокий посуду в мисці. А якщо просто млинець, то можна і на тарільці, на блюдці. Знову я відхиляюся, щось у мене дуже багато відхилень від основної теми в цьому відео, друзі, даруйте, вибачайте. Але без трішки гумору і сатири скучновато, правда? Сумновато. Рух СК Полтава. Все ж таки мені оце надає спокію ця думка. Як почнеш, так і проведеш. Це саме і кажуть, як ти перший день року проведеш, так і буде тривати весь рік. Тому я застосую це прислів'я до появи футбольного клубу СК Полтава у прем'єр-лізі. Як СК Полтава почне, так і проведе весь сезон. Давайте запам'ятаємо ці слова. І пригадаємо вже десь перед фінішом цього сезону. Десь уже на початку травня 2026 року. Домовились? Домовились. Ви поки напишіть свої пропозиції і свій варіант прогнозу на цей матч, а у мене на цей матч є тільки один єдиний варіант прогнозу. СК Полтава заб'є.
Я готовий приймати критику. Тобто я прогнозую в цьому матчі, що другий, тобто СК Полтава, індивідуальний тотал більше 0,5. Коефіцієнт 1,89. Це і ототожнює, тобто дорівнює СК Полтава заб'є. Дякую за увагу. Не забувайте підписуватись на наш канал. Тут ми називаємо речі своїми іменами і розставляємо крапки над «і». Працюємо для вас, тому не скупіться. Лайки, вподобайки, змістовні коментарі, підписка, колокольчик, тобто дзвоник тисніть. Друзі, дякую, що ви у мене є. Дякую за активність, підтримку, за перегляди, за увагу і повагу. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім па-па!